Я прочитаю вам один, один всього, навіть не жарт, а така козацька бувальщина. Називається присяга, друзі. Козак чи їхав до столиці, чи влаштувався у похід, він жменю рідної землиці ховав під устілки чобіль, чого клав жменю рідної. Ту землю він тяжкої днини до рани клав, немов пані знав. От якось мовив Катеринич, так назвали Потьомкіна, послав і січі козакам. Про вашу знаю я звитягу, в бою хоробрі ви міцні, одначе дайте на ну, присягу, що ви не зрадите мені. Бо від козацькі дипломати сказали клятву даймо. До смерті землю захищати ту, на якій ми стоїмо. А вони ж стояли на рідній землі, бо вони ж в чоботях мали жменю рідної землі. Отак, заткнувши графу пельку, сміхались хитро козаки, бо душу гріла їм земелька із берегів.